Там же створилося на горі ціле військо. Тисячі наших хлопців. Хлопчики рідні, допоможіть нам, ви там біля Господа. Допоможіть нам нарешті, щоб тут був мир, щоб нарешті була правда і справедливість на нашій землі. А ми тут, кожен з нас, будемо боротися за це. І неправда, що все буде погано. Ні. На нашій Україні буде правда, справедливість. Наша Україна буде найкраща, бо цього заслуговують люди, найкращі у світі. Царство небесне тобі, Сережа.
То, что произошло, я не совсем могу, ну, поверить в официальную версию. Но это личное мое мнение. В принципе, оно здесь высказывается. Хотелось бы, чтобы наша власть, которую, в общем-то, защищали, точнее, не власть мы защищали, мы защищали людей, чтобы мы могли здесь дышать полной грудью. Ну, пол, пол, ну, власть — это люди. Чтобы здесь было все спокойно, и здесь, на мирной территории, такое произойти, ну, мне не очень верится в то, что человек просто взял и упал. При этом получив, ну, ну это опять-таки моя, моя личная точка зрения. Вообще хотелось бы, чтобы было проведено до расследования, либо проведено новое расследование, и было высказано, объявлено результат этого расследования. Причем это расследование должно быть открытым, потому что оно набрало уже достаточно резонанс.
А де свидетель?
Саме лучше, що ми тут зробимо, знайти і наказати тих, хто це зробив.
Хто там їх знайде?
Тому що всі знають в городі, не зна тільки власть, не зна прокуратура, не зна міліція. Це безпреділ, я не знаю.
Наболівше те місце. Вони шукають тільки брагу, а те, що вбили, не знайдуть.
Єдине, що скажу, що люди, я не думаю, що зараз можна робити якісь погроми.
Поховалися по углах.
Надо дождаться нормального расследования.
Зарази. Вообще.
Люстрація міліції.
Що ж ви тоді за власть, коли ви запрошення писали, а ніхто не прийшов?
Значить, вони ігнорують вас.
Зачем ви нужні? Піджак одіть і бабоси в карман запихати. Уроди, блядь.
Правильно.